Безвісті. Як це зробити? Є відповідний алгоритм щодо звернення, зараз я його зачитаю, ви собі занотовуєте і в кінці цього відео зазначу телефонні номери і зв'язок з такими кол-центрами. Фахівцям кол-центру необхідно надати такі дані: прізвище, ім'я та по батькові, дату народження військовослужбовця, який зник, з яким немає зв'язку, паспортні дані, особовий номер і номер військового квитка чи жетону, контактні дані місця постійної дислокації військової частини, ну це якщо відомо вам, звісно, прізвище, ім'я по батькові, контакти безпосереднього командира та командира частини. Заздалегідь, звісно ж, такі дані потрібні вам мати, ну, якщо, знову ж таки, якщо вони вам відомі. Контактні дані військкомата, з якого був призваний захисник, телефони гарячої лінії частини, бригади, угрупування, якщо такі телефони відомі, дату, коли втратив.